Хочете досягти балансу між всіма відділами хребта? Хребет складається з 5 відділів: шийного, грудного, поперекового, крижового та куприка. І в ідеалі повинен відтворювати форму англійської літери S. Існує вправа, яка здатна збалансувати всі відділи хребта та відтворити його ідеальну форму. Тому максимально розслабте все тіло та займіть таке положення. І починайте виконувати вправу. Виглядає вона так. Рухайтеся дуже плавно, так, щоб ви відчували кожен хребець. Шия та голова продовжують лінію хребта, як у верхній, так і у нижній точках. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для вашого хребта. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. А все тіло та м'язи максимально розслабте. Виконуйте цю вправу регулярно, вона збалансує всі відділи хребта та приведе їх роботу в гармонію. До зустрічі! Приємного дня!